300 тисяч гривень. Чи 275 тисяч, 270 тисяч, 260 тисяч, 250 тисяч. І це я вам зараз на середню зарплату кажу за рік десь у Польщі, а вартість найдорожчих геймерських ноутбуків, які можна знайти в каталозі hotline.ua. І найдорожчим наразі є Dell XPS 17 9730, і він коштує 300 тисяч, це десь 7200 доларів. За ці гроші цілком можна купити собі гольфа 10-го року, а за вартість ще додаткової миші і монітори накатити туди стейдж і ганяти десь на треку на чайки. Тож я пропоную розібратися, чи вартують геймерські ноути своєї ціни і взагалі навіщо вони потрібні. З вами Володька, сервіс smart shoping hotline.ua, і ми починаємо. Ну що ж, почнемо з найдорожчої моделі. Взагалі Dell XPS – це доволі популярна лінійка ноутбуків. Мінімалістичний дизайн, тонкий корпус, гарна збірка, але ж не за 7 тисяч баксів. Перше, що викликає питання, це екран. В цьому Dell XPS 17 9730 ми маємо 17-дюймовий IPS дисплей, навіть не OLED, зі стандартною роздільною здатністю Full HD і частотою оновлення 60 Гц. Далі ситуація стає більш очевидною. Тут встановлено процесор Intel Core i9 13900H, цілих 96 ГБ оперативної пам'яті, відеокарта RTX 4080 і 8 ТБ SSD. Безперечно, таке залізо дасть фору більшості ноутбуків на ринку. Це ж скільки вкладок у Chrome треба відкрити, щоб завантажити стільки оперативки. Насправді відкриваєте Photoshop чи Premiere Pro <laughs> і все. Але добре, давайте глянемо, що там у нас з конкурентів. Далі йдуть дві схожі моделі від MSI – це Titan та Raider. Зовні вони не такі елегантні, як XPS, більше схожі на звичайні геймерські ноутбуки. Втім, це дозволило інженерам розмістити в них навіть потужніше залізо. Обидва пропонують процесор Intel Core i9 13980HX і 128 ГБ оперативної пам'яті. У Titan встановлено 17-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 3840 на 2160 пікселів та частотою оновлення 144 Гц. В Raider аналогічна діагональ, але трохи менша роздільна здатність – 2560 на 1600 точок, але вища частота до 240 Гц. Raider отримав відеокарту RTX 4090 16 ГБ відеопам'яті, тоді як Titan RTX 4080 з 12 ГБ пам'яті. А ось SSD більший, в Titan 8 ТБ проти 4 ТБ у Raider. Загалом це два найпотужніші девайси, кожен має переваги в деяких аспектах, тут же можна вибирати, що вам важливіше. Ну і ціна майже однакова – 270 тисяч за Raider і 275 тисяч за Titan. Інші конфігурації вже згаданих ноутбуків ми пропустимо, тому наступний у нас Razer Blade 16. Перше, чим відрізняється дана модель від попередників, це дисплей. Тут маємо 16-дюймовий міні-LED екран з роздільною здатністю 3840 на 2400 пікселів і частотою оновлення 120 Гц. Є підтримка HDR10 і дисплей HDR 1000, тож думаю, як з соковитістю кольорів, так і яскравістю тут точно повний порядок. В усьому іншому залізо приблизно таке саме: Intel Core i9 13950HX, RTX 4090, 64 ГБ оперативки та 8 ТБ SSD.
Ну і дизайн, завдяки якому можна сказати, що це MacBook Pro на Windows. Далі йде Asus ROG Zephyrus Duo 16. Тут одразу видно, що на цінник також вплинув форм-фактор ноутбука. Над клавіатурою передбачено додатковий сенсорний дисплей. Його можна використовувати для різних задач під час роботи, та ще й цікава особливість, що цей екран трохи підіймається, коли ви відкриваєте ноутбук. Таким чином покращується обмін повітря, а отже, ефективніше працює система охолодження. Щодо характеристик, тут вже доволі знайома картина. 16-дюймовий міні-LED дисплей з роздільною здатністю 2560 на 1600 точок і частотою 240 Гц. Процесор Ryzen 9 7945HX, відеокарта RTX 4090, 64 ГБ оперативки і 4 ТБ SSD. До речі, для зручності порівняння можете користуватись відповідним інструментом в каталозі hotline.ua. Натиснули на терези і додали товар до порівняння. Причому система автоматично створює списки порівнянь, наприклад, якщо ви паралельно з ноутбуками ще шукаєте ігрові мишки. Додамо в наш топ і Alienware x16. Ця лінійка завжди привертала увагу своїм дизайном, і ця модель не виключення. Зовні вона цікава, а в плані заліза трохи скромніше за сьогоднішніх конкурентів. 16-дюймовий екран 2560 на 1600 пікселів з частотою 165 Гц, Intel Core i9 13900HX, RTX 4080, 32 ГБ оперативки та 2 ТБ SSD. Але й ціна у нього теж найскромніша, всього 250 тисяч гривень. Тож чому ці ноутбуки стільки коштують? Загалом вартість цілком ринкова. Вхідна ціна для таких моделей значно нижча, але завдяки додатковим опціям маємо в результаті 250-300 тисяч гривень. Нічого нового, так завжди було. Апгрейди для ноутбуків коштують дорого. Тут і самі компоненти дорогі, і компаніям фактично доводиться випускати для вас окрему конфігурацію, тож чому б за це не взяти додаткові гроші? Інша справа, а чи варто платити за ці ноутбуки такі гроші? Безперечно, подібні конфігурації створені для невеличкого відсотка користувачів, яким дійсно потрібно потужне залізо і необхідна портативність. Однак, якби я вибрав для себе, то, скоріш за все, для портативності я взяв щось на кшталт нового MacBook Air з чипом M4, а в студії зібрав би повноцінний десктопний сетап, який міг би краще розкрити потенціал заліза, ніж ноутбук. А що б вибрали собі ви? Пишіть в коментарях, а з вами був Володька, сервіс smart shoping hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.